Всім миру! Дуже хочу з вами поділитися історією одного лікаря, який виходив із тіла свого. Це називається клінічна смерть. І коли там йому дали наркоз, потім він вийшов з тіла, тіло лежить, а він зверху, дух і душа, вони бачать тіло. Дух і душа – це справжній ми. І він бачив своє тіло сторони. Оця його була підсвідомість. І на цьому всьому закінчається матеріалізм. Тому що людина, вона дуже сильно тримається за цю матерію, за це тіло. А тіло, як Павло писав, це лише храмина, домик тимчасовий, у якому ми живемо. І цей домик, ця храмина має служити для Бога. Храм має служити по призначенню. Тому що якщо храм не служить по призначенню, то там будуть приходити біси.